Нам Бог поміг зібратися сьогодні. Це Він до цього місця нас зберіг, і обновились милості Господні. Ми разом тут, і ми усі живі. Це Бог про нас піклується щоднини, як сонце світить, як шумить в дощах, коли сміється на устах дитини, горить любов'ю в маминих очах. Коли у серце стукає тривога, а замість сонця лиш гуркоче грім, і як терпіти біль уже не змога, і сумно як втішає тільки він. Яка то милість, що вмістити важко, яка любов, ніхто й не збагне, яка безмежна є Господня ласка, що нас знайшов, обмив тебе й мене. Лиш уявити, що серед мільйонів, серед мільярдів на землі людей побачив нас, обмив святою кров'ю, усиновив і не залишить вже. Як то важливо завжди пам'ятати, що ми без нього є ніщо, лиш прах, і Господу в серцях хвалу співати, подяку нести кожен день в устах. І прокинувшись опісля сну нічного, не забувати, що б там не було, що ми щасливі, бо ми знаєм Бога, блаженні ми, нас любить вічний Бог. Нам Бог поміг зібратися сьогодні, і до цього місця всіх він нас привів. Великі й дивні є діла Господні, хвала йому навік, царю царів.